Привіт! Ви на каналі Insha Studio. І давайте сьогодні помалюємо. Сьогодні у нас з вами петриківка, як ви бачите, а петриківка – це подвійний мазок. Що значить подвійний? Ось зараз, та на екрані він був. Це значить мазок з двох кольорів. Один світлий, один темний. Тобто ці кольори мають бути контрастними. Я зараз набираю темну фарбу на свою світлу основу і провожу мазочок від темного до світлого. І оскільки фарба вона така жиденька, вона дуже красиво і живописно розтягується. І далі я вже за допомогою цих подвійних мазків формую, власне, свою квітку. От і все, все просто. Я вибачаюсь за свій голос, бо я трохи прихворіла. Але відкладати не можу вже відкладати випуск відео, бо YouTube на мене дуже образиться і не буде вам показувати мої відео, а ні вам, <laughs> ні мені це не потрібно дійсно. Так, спостерігаємо за тим, як ця квіточка у нас народжується. Це пензел кошачка, про який я розповідала в якомусь там з попередніх відео, про те, що потрібно для того, щоб почати малювати акварель. Ось це саме цей пензель. Я про нього розповідала і, будь ласка, перегляньте це відео. Подвійний мазок, бачите, як я дуже плавно веду. Ну, до речі, у відео я малюю трошки не так швидко, як у житті, тому що камера мені заважає, чесно кажучи. Я маю бути дуже зосереджена, щоб її там не торкнути. Так, щоб все гарно вийшло, щоб фокус був. Тому, да, більш повільніше я це роблю, то так повільно. Але ви маєте змогу побачити, як той подвійний мазок взагалі реалізується в житті. От бачите, як гарно, гарно вийшло. Дуже красиво такий переход від темного до світлого. Зараз я трохи помовчу, вип'ю води, а ви поспостерігайте, як народжується квітка. І знову я зараз працюю кошачкою, цим спеціальним пензлем, який я купую, про що я теж казала у своєму попередньому відео, що потрібно для того, щоб малювати петриківку. Він по-своєму дуже-дуже унікальний, тому що він дозволяє робити такі тендітні, тоненькі лінії.
І, до речі, коли мені потрібно, я просто беру і перегортаю папір, так, як мені буде зручно. Оскільки петриківка – це все ж таки народний живопис, то тикати, малювати ми можемо чим завгодно. Зараз я малювала вушними паличками, а це просто дитяча соска. І знову кошачка. Тобто, взагалі, так би мовити, інструменти, які у звичайних магазинах для художників вони не продаються. Малюють навіть пальцями, але особисто я, чесно кажучи, пальцями малювати не люблю. Я пальцями малюю тільки акрилом, тільки на холсті і тільки сучасний живопис. Ну, це моя фішка. Доволі просто робити подвійні мазки, знаєте, такими прямими. Але майстерність – це робити той мазок з вигином, от як зараз. Так трохи раз, і у нього вже є форма у цього мазка, і форма цього мазка, вона задає форму нашій квітці. О, а зараз я використовую не кошачку. Пам'ятаєте, я вам розповідала про пензель для китайського розпису контурний. Оце зараз я роблю їм. Якщо потрібно оці тендітні лінії зробити, але у вас нема кошачки, ну, спробуйте попрацювати їм. Знову ж таки, у відео про матеріали для петриківки я про нього розповідала, тому, будь ласка, гляньте. Ось, роблю подвійний мазок. Мені не подобається, як пішов контрастний тон. То я просто беру і зверху перемальовую все. І хто мені це запретить? Ніхто. Тому що задача в тому, щоб це мало бути красиво. Можна по мазку класти мазок? Можна. Ну, тут вже кошачка просто у всій своїй красі, нам, так би мовити, макрозйомка, щоб прям побачити, яка вона гарна і що вона може робити. Так, це я роблю листочок більше контрастним, щоб він більш об'ємніший був. Мені не сподобався тон, який я нанесла, тому я знову ж таки поверху ще раз проходжу, щоб він був, ну, такий більш темніший. Це вже я роблю оживочки такі чудові колосочечки. Да, обожнюю їх. Знову макрозйомка. Знову колосочок. Тинць. До речі, ці тинці роблять вашу роботу дуже ювелірною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.